Інформаційні підсумки середи 19 березня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
Захист для воїнів: близько 200 маскувальних сіток за кілька місяців виготовили волонтери «Вільні Юнайтед». Танцем та поезією про Кобзаря. Вихованці ансамблю танцю «Подолянчик» вшанували пам'ять Тараса Шевченка. 15 років успіху. Народний колектив мажореток «Альфа» відзначив ювілей.
175 героїв сьогодні повернулися додому з російського полону. Ще 22 важкопоранених захисників нині звільнено завдяки заходам поза обмінами, повідомив президент Володимир Зеленський. Серед військових, яких ви бачите на фото – солдати, сержанти та офіцери. Це бійці ЗСУ, Нацгвардії, військово-морських сил, ТРО, прикордонники. Вони боронили Україну на різних напрямках фронту. Обмін здійснили за підтримки, зокрема, Об'єднаних Арабських Еміратів, додав глава держави. 12 жінок з Хмельниччини, які втратили своїх рідних на війні, опановують навички водіння. Вони беруть участь у програмі від громадської організації «Центр жіночі перспективи» і безкоштовно навчаються керувати легковим транспортом. Нині у регіональному сервісному центрі МВС у Хмельницькій області вони складали теоретичний іспит. Чи успішно, розповість Дарія Курнос.
Леся Гузун – жителька Хмельницької області. Нині приїхала у регіональний сервісний центр МВС, аби скласти теоретичний іспит з водіння. Жінка каже, готувалася до нього місяць і вдома, і в автошколі. Додає, отримати водійське посвідчення мріяла давно, але не мала змоги пройти навчання. Втім, натрапила на програму від громадської організації «Центр жіночі перспективи», що дозволяє навчатися керувати автомобілем безкоштовно.
Я беру участь у програмі, тому що в мене чоловік помер у 18-му році, він воював з 14-го року. У нас є маленька дитина, вже є 7 років, ходить в перший клас. І дуже вона хоче, щоб мама на машині їздила. Готувалися, місяць ходили, всі заняття продивилися, провчили, так переживаю. Але думаю, все буде добре.
Бере участь у програмі Валентина Савчук. Вона теж з Хмельниччини. Каже, натрапила на пропозицію безкоштовного опанування навичок водіння у соцмережах. Вирішила скористатися нагодою. Насамперед через мрію її сина, військовослужбовця, який загинув на війні.
То була мрія мого сина.
Він мене хотів навчити водити авто, а от, на жаль, він загинув. Але цю мрію я хочу реалізувати. На сьогоднішній час це ніби є і необхідністю, тому що дуже часто приходиться добиратися до відділу, де я працюю. Ось. Ну і, звісно, в поєднанні мрія і необхідність.
Загалом нині 12 жінок з Хмельниччини, які втратили своїх рідних, складали теоретичний іспит у регіональному сервісному центрі МВС. Попередньо усі пройшли навчання й підготувалися до тестування.
У нас в класі заборонено користуватись будь-якими пристроями зчитування інформації. Це можуть бути мобільні телефони, це можуть бути бездротові наушники, підказки сторонніх осіб, тобто як і самих учасників, так і з боку адміністраторів заборонені. У разі виявлення такого факту особа автоматично видаляється з екзаменаційного класу і такий іспит вважається нескладеним.
Пані Валентина й пані Леся склали теоретичний іспит, а також ще восьмеро учасниць програми. На них чекає наступний етап навчання й практичний іспит з водіння. Ще двом жінкам цього разу не вдалося пройти тест на відмінно, втім вони можуть спробувати знову.
Наступна перездача можлива тільки через 10 повних календарних днів, враховуючи вихідні дні, тобто по календарю рахуємо 10, на 11 можемо проходити. Це якщо строго по дням, якщо ж ні, то можна і цей період часу розтягнути трішки більше.
У сервісному центрі МВС додали, з початку повномасштабного вторгнення попит на здобуття водійського посвідчення серед жінок зріс. Переважна більшість складає теоретичні іспити з першого разу. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
Близько двох сотень маскувальних сіток для війська з жовтня минулого року виготовили волонтери громадської організації «Вільні Юнайтед». Нині мають запит на 14 захисних полотен. Волонтери кажуть, необхідні і матеріали, і люди, які б їх виготовляли. Тож команда «Вільні Юнайтед» закликає небайдужих містян та вимушених переселенців долучатись до плетіння маскувальних сіток та костюмів. Охочих чекають в осередку громадської організації на вулиці Подільській, 58. Подробиці далі у сюжеті.
З 2015 року хмельничанка Івана Федущук у складі різних громадських організацій долучається до плетіння маскувальних сіток на фронт. А з жовтня минулого року робить це в команді волонтерів «Вільні Юнайтед». Каже, на виготовлення одного полотна розміром 3 на 4 метри необхідно один день. В місяць намагаються сплести понад 30 сіток.
Раніше ми плели такими, як ми назвали їх штанцями, ми плели такі шнурочки, прив'язували в шахматному порядку. Але цей метод, він, по-перше, швидше, по-друге, він легший. Ми його називаємо змійками. Я працюю взагалі тут десь 50-ю приходжу, і так, як коли приходиться до 6, до 5.
Нині мають від військових запит на 14 захисних полотен.
Намагаємось робити трошки в запас, тому що хлопці бувають приїжджають, треба віддати, і вони поїхали. То за потребами, От 4 на 6, наприклад, зараз, да, буває 8 на 10, 10 на 6, ну, різноманітні.
Волонтери кажуть, необхідні і матеріали, і люди, які б виготовляли полотна. Тож команда «Вільні Юнайтед» закликає небайдужих містян та вимушених переселенців долучатись до плетіння маскувальних сіток та костюмів. Охочих чекають в осередку громадської організації на вулиці Подільській, 58.
Всі приходять в зручний час. У нас є багато хто працює, приходить після роботи. В нас нема обмеження. Якщо прийде навіть на одну годину, для нас це вже добра допомога.
Волонтери додають, майже у кожного, хто нині тут, рідні на фронті.
В основному я виготовляла от такі кікімори. От ця кікімора захищає наших розвідників, снайперів. Я як мама і мама військового, мій син прикордонник. Мені дуже це важливо. Я переживаю за свого сина і за всіх синів. Якщо хоча б одного мій костюм захистить, то значить я тут не даремно.
Закликають підтримати цю справу і коштами на матеріали для майбутніх маскувальних полотен та костюмів. Зокрема, зробити донат можна під час благодійних ярмарків, які організовують волонтери.
Допомагають школи. От ліцей 18, 12 школа, хтось зробив там біжутерію якусь дитячу, видно, що дитяча ручка, хтось янгулятка, хтось там якусь корзиночку, цукерочки туди поклали. Є дівчата в нас, які вишивають. Люди не байдужі, люди бачать дію, люди розуміють, навіщо це. От, і коли це показуєш, результат позитивний.
Найближчий благодійний ярмарок, де можна долучитись і до плетіння сіток, планують організувати 12-13 квітня поблизу торговельного центру «Либідь Плаза». Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
П'яте представники національного туру «Кіно заради перемоги» завітали до військового ліцею Державної прикордонної служби України. Цього разу із показом фільму «Мій карпатський дідусь». Зустрівся з ліцеїстами актор Богдан Бенюк, який зіграв у стрічці головну роль. «Мій карпатський дідусь» розповідає про зв'язок поколінь, який в сучасних обставинах легко втратити. Тож актор закликає молодь берегти рідних. Ірина Муляр продовжить.
Із показом фільму «Мій карпатський дідусь» завітали до військового ліцею Державної прикордонної служби України представники національного туру «Кіно заради перемоги».
Доброго дня! Вітаємо в Гуцульських Карпатах.
З ліцеїстами зустрівся Богдан Бенюк, який зіграв головну роль у фільмі.
До тих, хто Буде в майбутньому жити, захищати нашу державу, відбудовувати буде нашу державу.
Мій карпатський дідусь розповідає про зв'язок поколінь, який в сучасних обставинах легко втратити. Тож Богдан Бенюк закликає молодь берегти відносини із батьками, бабусями та дідусями. Адже для того, щоб будувати майбутнє, важливо не втрачати минуле.
Кіно про цю вервечку сімейності. І якщо в цій вервечці вирізається хтось, пропадає хтось, то тоді є зв'язок втрачається сім'ї. На жаль, ми не можемо похвалитися знанням своїх родин. Сьоме коліно, шосте, рідко хто може пірнути. Не дарма в нас в родинах завжди було. На Різдво, пригадайте, приїжджали до бабусі, то було у вас все збиралася родина. Тепер ми рідко це робимо. Обов'язково ці речі треба робити, бо це українців тасує докупи. І тоді ми стаємо сильніше, тоді нас важко перемогти.
Показ у рамках туру «Кіно заради перемоги» відбувається у військовому ліцеї вп'яте. Для викладачів це ще один спосіб популяризувати серед ліцеїстів українське, а саме мову, культуру, звичаї.
Попередні були фільми, це саме перший був «Мирний 21» про Луганський прикордонний загін, який в 2014 році перший прийняв на себе бій і оборону і здійснював захист наших рубежів. Потім були до нас, презентували фільми «Довбуш». Також до нас приїжджали з фільмом «Інший Франко. Україна під час війни». І сьогодні до нас завітав народний артист України Богдан Михайлович Бенюк.
Окрім Хмельницького, кіно заради перемоги показували у ще кількох населених пунктах області. З літа 2022 року, говорить співорганізатор туру Андрій Різоль, відбулось більше 2100 показів у військових частинах.
Показуємо виключно українське кіно. В портфелі тура у нас більше 80 українських фільмів. І дуже часто ми їздимо на кінопокази, особливо до військових, з нашими українськими кінозірками. І «Карпатський дідусь» – дуже популярний фільм в межах проєкту «Тур кіно заради перемоги». Часто його просять показувати.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
36-й рік поспіль вихованці ансамблю танцю «Подолянчик» вшановують пам'ять Тараса Шевченка. Напередодні на сцені Палацу творчості дітей та юнацтва лунали вірші Кобзаря у поєднанні із танцювальними номерами. Вперше вихованці «Подолянчика» підготували хореографічну постановку за мотивами прологу повісті «Наймичка». Деталі у нашому наступному матеріалі.
Із прологу, постановкою якого займався засновник ансамблю танцю «Подолянчик» Юрій Іванович Гурєєв, розпочинається захід, присвячений пам'яті Тараса Шевченка.
Року 1814-го. Народився хлопчик Тарас.
36-й рік поспіль вихованці Подолянчика вшановують пам'ять Кобзаря. У поєднанні з танцями на сцені лунали поеми Тараса Шевченка.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось.
Цього року програму оновили. Зокрема, додали більше поезії. Вперше підготували хореографічну постановку за мотивами прологу повісті «Наймичка».
Ми намагалися об'єднати його поезію і нашу сучасність.
Перед кожним танцем якийсь вірш з творчості Шевченка. Раніше ми так не робили. А цього разу наш завідділом Лариса Леонідівна знайшла такі вірші, які підходили для кожного танцю.
Уривок із поеми «Кавказ» зі словами «Борітеся, поборете» зачитує Іван Колесницький, а також виконує танцювальний номер «Полька Завертуха».
Це дуже запальний, швидкий та енергійний, веселий номер. Танцем можна передати рівноцінно усі слова, енергію, відчуття.
Сцену сватання показує у танцювальному номері Валерія Паламарчук.
Сценка показує сватання дівчини, приходять свати до хати і говорять з батьком, щоб посватати його доньку за князя.
Виконую червону калину, подільський вихиляс, подільську веснянку та українську веселку. Головне – це емоції. В червоній калині потрібно показати, що сьогодні в нас відбувається в країні.
Слова Тараса Григоровича, говорять у Подолянчику, перегукуються із подіями сучасності.
Все, про що говорив Тарас Шевченко, як не дивно, сьогодні відбувається. І на сьогодні Тарас Шевченко так само сучасний, як і був 200 років назад.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Народний колектив мажореток «Альфа» святкує ювілей – 15 років. Перший в Україні ансамбль мажорет спорту був заснований в 2009 році на базі Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. За цей час хмельницькі мажоретки вибороли титул чемпіонів світу і неодноразово виходили на п'єдестали Європи та України. Урочистості до ювілейної дати відбулись на сцені театру імені Старицького. Із легендами колективу спілкувалась Ірина Аріон.
У залі театру імені Старицького легенди. Це дівчата, які підкорили українські і світові п'єдестали в складі хмельницького народного колективу мажореток «Альфа». Їхній творчий шлях від злету до світового визнання продовжувався понад 7 років.
Мажоретка – це дівчина, яка танцює з паличкою, це взагалі такий термін. Ну а для нас це, якщо чесно, це була дуже невід'ємна частина нашого життя. Це дисципліна. Перші місця, всі гран-прі, всі кубки, всі були наші.
Незабутні емоції, коли Ми всі стоїмо, нам грає гімн, такі аж мурашки по шкірі. Ми колись танцювали дует з Ірою, і ми також зайняли перше місце серед сіньорок, це старша категорія. І ми вдвох стояли на п'єдесталі, і нам двом <laughs> грав гімн України.
Колектив мажореток був заснований у 2009 році на базі Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру. І жодне свято на Проскурівській чи Майдані не відбувалося без їхніх виступів.
Колектив «Мажореток Альфа» – це той колектив, який взагалі був перший в мажорет спорті в Україні. Юні хмельничани, які з синьо-жовтим прапором представляли Україну неодноразово на найбільших таких світових форумах з мажорет спорту і неодноразово ставали чемпіонами світу і Європи. Тому це той колектив, який робить культурне обличчя нашої громади.
Незмінний художній керівник «Альфи» і суддя міжнародних змагань Олександр Мильніков демонструє перший трофей, який мажоретки здобули в 2014-му.
Альфа чемпіони там світу. Ми такі вау! Там.
Ідея заснувати колектив мажореток виникла у 2007-му, коли танцювальна пара і подружжя Олександр і Наталія Мильнікови побували на чемпіонаті Європи в Польщі. «Альфа» – так називався перший польський колектив.
У 2009 році приїхали до нас з Польщі, приїхали інструктори. Ми провели майстер-клас в Україні, і нам 3 серпня видали сертифікат, що у нас команда з мажорет спорту «Альфа». Не було такого, щоб ми приїхали без першого місця. Успіх в тому, що ми колектив і все робимо разом. Дуже складні постановки вже почали робити, дуже складні трюки опановують. Це треба побачити, відчути своїми вібраціями.
Благодійний концерт до ювілейної дати розпочався композицією «Моя Україна».
В моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Подарунок до свята – сертифікат на сценічні вбрання мажореткам. Наразі в колективі виступають 30 дівчат. Попереду новий старт і нові нагороди «Альфи», яка за 15 років стала справжнім символом Хмельницького. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Романчук Свімкап вперше відбудеться у Хмельницькому. Змагання з плавання об'єднає юних спортсменів різних вікових категорій. Найменша дистанція становитиме 50 метрів. Змагатимуться діти у басейні обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Турнір з плавання триватиме впродовж 2 днів з 4 по 5 квітня. Четвірка головних переможців матиме змогу потрапити до тренувального табору призера Олімпійських ігор Михайла Романчука.
Вже зареєструвалися з 13 міст України, але я сподіваюся, що ця географія розшириться і ми назбираємо ще трошки більше учасників. Вікові категорії, починаючи з 2016 року, тобто це будуть їхні одні з перших змагань, і закінчуючи вже кадетським віком. Ми дозволяємо пливсти дві дистанції в конкурсі і одну поза конкурсом, то загалом три дистанції. Будуть унікальні медалі, унікальні кубки, призи від наших партнерів, спонсорів. Завжди хотів розвивати плавання, розвивати цей вид спорту в Україні і в області, тому саме починаю з нашого міста, з наших місцевих змагань, стараюсь популяризувати саме плавання в нашій області.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.